Вітанечко, дорогі друзі, я радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І сьогодні обов'язково додивіться моє відео до кінця, тому що я покажу вам наглядний приклад, як працюють взагалі продавці на ринку України, як продаються автомобілі на ринку України і як працюємо ми, моя компанія VaSh CaRs. Взагалі ми знаходимося в місті Радивилів на нашій площадці, і ми приганяємо для вас хороші, якісні і перевірені автомобілі із Європи. Звичайно, кожний автомобіль різний, кожному автомобілю своя ціна, але повірте мені, що я вас запевняю, кожний автомобіль у нас має хорошу справедливу ціну до свого пробігу, до свого стану, як взагалі технічно, так і лакофарбового. Взагалі кожний автомобіль має чесну і справедливу ціну. Отже, сьогодні продаж VOLKSWAGEN TIGUAN, це свіжопригнаний автомобіль із Швейцарії, без пробігу по Україні, він свіжопригнаний, це 2018 рік випуску автомобіля від одного єдиного власника, ми його купили в приватної особи. Ну і саме головне, як на мене, також дуже важливо, це те, що автомобіль має чесний і перевірений пробіг, і також немало важливо, що він обслуговувався виключно на Volkswagen сервісі. Тобто повністю все обслуговування від масла, там, фільтра до тормозних колодок, до навіть якоїсь дрібниці, все це робилося на офіційному дилері Volkswagen. Це дуже велика перевага, і тому, саме тому, друзі, я вам скажу чесно, що цей автомобіль вартує уваги і вартує свої гроші. Особливо мені подобається те, що, от, наприклад, стосовно ринкової ціни цих автомобілів, ринкова ціна цих автомобілів стартує там 24-25 плюс долара, тобто 25 тисяч доларів і плюс. Повірте мені, я приганяв такі автомобілі з маленькими пробігами і я продавав їх за 25 і більше тисяч доларів. Наша ціна цього автомобіля 21 950, що є повністю справедливо, і повірте, в співвідношенні ціна, пробіг і стан автомобіля – це реально ідеальне авто. Отже, це VOLKSWAGEN TIGUAN, і я хотів вам розказати трішки про його характеристики, хотів би розказати вам трішки про те, як працюють взагалі продажі в автомобілі в Україні і як працюємо ми. Отже, це VOLKSWAGEN TIGUAN 2018 року випуску на 2-літровому дизельному двигуні з потужністю 176 кВт, на автоматичній коробці передач DSG, при тому всьому це автомобіль на повному приводі і в зовнішній комплектації R-Line, тобто в зовнішньому обвісі R-Line, давайте скажу так. У нас іде бампер, пороги і задній бампер, це йде зовнішній обвіс R-Line. Середня оптика, хромовані накладочки, адаптивний круїз-контроль, дистронік, це все, звичайно, є, утримання в полосі, віртуальна приборна панель, велика мультимедіа. Про все це буду розказувати трішки згодом по салону. При тому всьому у нас є шильдик R-Line тут, є шильдик R-Line тут, диски на R-Line, резина практично новесенька Scorpion стоїть, автомобіль реально доглянутий. Ну, все-таки як-не-як від одного єдиного власника. Що б я хотів розказати про цей автомобіль? Давайте я вам скажу так. Дивіться, це автомобіль 2018 року випуску. Я буду з вами максимально простий, максимально відвертий, так як воно є. Це автомобіль 2018 року випуску, і ми його купили реально в одного єдиного власника у Швейцарії. І повірте мені, що таких автомобілів мало, тому що як-не-як вони мають пробіги, вони їздять по європейських дорогах, по європейських автобанах, вони заїжджені, виїжджені і тому подібне. Оглянувши, друзі, що цей автомобіль продавався з пробігом 290 тисяч кілометрів, ми все одно вирішили поїхати і його оглянути. Приїхавши, ми були вражені. У мене є фотографії, в принципі, коли ми його навіть купували, я вам без проблем можу їх надіслати, якщо потрібно. У Швейцарії, там, де ми зустрілися з продавцем на стоянці, я оглядав цей автомобіль і, в принципі, я вам скажу так, що цей автомобіль реально в дуже крутому стані. І ніколи в житті ви не сказали, що тут 290 тисяч пробігу. Скоріше виглядає він на 150, ну навіть практично, скажу вам, на 190. І як би там не було, всі ви, ми, українці, привикли бачити цифру. Саме так працюють люди і працюють продавці на авторія. Приганяють автомобілі з такими пробігами і скручують їх на 150, на 190, на 200. Хоча, повірте мені, в цьому потреби нема, тому що ці автомобілі, вони мають великий ресурс, ці двигуни двохлітрові, вони реально дуже хороші, дуже потужні і їздять вони дуже довго. Причини скручувати я не бачу, тому я продаю завжди так, як є. Ціна нашого автомобіля 21 950, порівнюючи з ринком, від 25 вони стартують, якщо не помиляюсь, давайте скажу так, не буду перегинати, але як би там не було, за таку комплектацію, за такий рік, за такий пробіг, автомобіль на повному приводі в зовнішньому R-Line 21 950 – це реально дуже і дуже хороша ціна. При тому всьому я б хотів сказати, чому я саме казав, наголошував вам, що я розкажу вам, як працюють продавці на авторія. Звичайно, якщо ви уважні покупці, якщо ви вмієте перевірити автомобіль по ВІН-коду, комп'ютером, так як ми це робимо, ви, можливо, не попадетеся, але, в принципі, якщо по комп'ютеру продавець скрутив, звісно ж, пробіг, якщо по ВІН-коду нічого нема, то важко буде зрозуміти, що автомобіль має більший пробіг. Але як можна обманути людей? Цей автомобіль по CarVertical, всі ви знаєте таку програму для перевірки, сайт для перевірки автомобілів по ВІН-коду. По CarVertical цей автомобіль пробивається в 2022 році з пробігом 170 тисяч кілометрів. Як вам така річ? Автомобіль гарний, збережний, відмітки всі суперові по ньому. На кінець 2022 року у нього є пробіг зафіксований, якщо не помиляюсь, 11 місяць 22 рік, 170 тисяч кілометрів. Як вам таке, що людина за 2 роки наїздила 120 тисяч кілометрів, по 60? Тобто я спокійно міг взяти цей автомобіль, скрутити в ньому пробіг на 220 тисяч, наприклад, хоча б там по 20 ще на рік накинути, плюс-мінус там або 50 на 2 роки, і скрутити на цей пробіг на цей рік машину і продавати її за набагато дорожчу ціну. Я цього робити не став, тому що мій кожний автомобіль відповідає своїй ціні. Я нікого не обманюю, моя репутація для мене дорожча. Тому, друзі, Volkswagen Tiguan, який має зафіксований пробіг по CarVertical, ви можете перевірити, я вам надаю VIN-код без проблем. Ви собі можете перевірити, подивитися. Все так, як я вам кажу, фокусуйте, фіксуйте. Повірте, він от виглядає просто ідеально. Його лакофарбове покриття, його стан там фар, Бампер, передні, задні диски, все ідеально збережено. Їде просто суперово. Видно, відчувається, що автомобіль з Європи, там, зі Швейцарії, немає значення. Він їздив по їхніх дорогах, він не бачив наших ямів, він не бачив нашої солярки, нашого масла і тому подібне. Реально дуже класне і дуже хороше авто. Саме головне, як для мене, для продавця, для людини, яка приганяє для вас автомобілі, ви дивитесь. Хочу попросити вас, підпишіться обов'язково на мій канал. Дуже вам буду вдячний за те, що підтримаєте мене підпискою. Ну, але, як на мене, найголовніше – це чесний перевірений пробіг і хороша ціна. Тут є і пробіг, є ціна, є стан машини, тобто є все. Для моїх підписників я реально роблю цю ціну. До нового року, я думаю, буде для когось дуже хороший подарунок, хто для себе шукає таке авто. Отже, VOLKSWAGEN Tiguan. По зовнішньому стану, дивіться, абсолютно без зауважень. Звичайно, десь не десь може є якісь сколи на капоті, це є нормально на 290 пробігу, він не крашений, все це є нормально. Передня частина хромована вся йде, фари у нас йдуть середні, але не висічні, абсолютно без недоліків. Бампер в гарному стані, в зовнішньому R-Line, на парктроніках, на противотуманках, все це в ідеалі. Так, резина у нас іде Scorpion Pirelli, 22 рік резини, диски тормозні і колодки новесенькі, що передні, що задні. Автомобіль, наголошую, обслуговувався виключно на Volkswagen сервісі. Це дуже важливо. Диски оригінальні R-Line, ось так вони виглядають. Зараз скажу вам, який тут радіус. 19 диски у нас. Шильдики тут іде R-Line. Шильдик тут іде спереду R-Line. Тобто це не просто наклейки, не просто я вам розказую, а дійсно воно так і є. Тому що багато зараз наклеюють просто шильдики, там можна наклеїти, але звертайте увагу на бампер, на пороги і на задній бампер. Це дуже важлива річ, тому що ці бампера, наприклад, пороги, вони коштують дуже дорого, оскільки вигляд автомобілю вони надають максимально крутий. Отже, автомобіль в чорному кольорі, без підкрасу по кузова. На дзеркалах у нас йдуть показчики повороту додаткові. Що я хотів би вам ще сказати? Повністю він йде з хромом, верхні рейлінги, <clears throat> потім обводочка навколо вікон і нижня частина, в нас все це йде в хромі. Потім йдемо до задньої частини, у нас також йде хромована ленточка ось така, дифузори такі йдуть, тобто, як правильно називається це слово, імітація, ось, імітація під вихлопну трубу, тобто там насправді її немає, ні там, ні там, але така імітація зроблена для зовнішнього вигляду. Всі шильдики Tiguan, шильдики 2.0 TDI 4MOTION у нас присутні, стопи абсолютно ідеалі. Дивіться, я вам от зближую, показую без висічень, без нюансів будь-яких. Реально дуже крутий автомобіль. Що ліва, що права сторона, все в ідеалі. Тут ми маємо таку наклеєчку Elite Sportwagen CH. Тобто елітні спорткари Швейцарії перекладаються, якби так. Ну, автомобіль реально елітний, реально дуже достойний, вартий вашої уваги. Повірте мені, хто для себе шукає таке авто, то ви будете ним задоволені, оскільки Реально класний автомобіль, але саме головне, як на мене, мені здається, що ви будете впевнені, що маєте хороший пробіг. Ви купите автомобіль у мене, наприклад, да, з 290 тисяч пробігу, але ви при тому всьому купите його за хорошу ціну, і на ті гроші, які б ви переплатили на Авторіа, ви переплатите, по-любому переплатите, і при тому всьому ви, друзі, не купите там автомобіль з чесним пробігом. Ви переплатите, і на ті гроші ви можете собі просто обслужити, поміняти масла, фільтра в коробці і будь-де. По автомобілю обслуговується виключно в Volkswagen сервісі, і всі відмітки, всі печатки є. В зовнішній частині, в принципі, я завершив. Тепер перейдемо ми по салону. Я вам покажу, що і як тут виглядає. По зовнішній частині значок скляний, це адаптивний круїз-контроль, парктронічки перед-зад, хромовані накладочки максимально будь-де вони можуть бути, знизу, зверху, там повністю кругом. На лобовому склі він-код я вже показував вам, фокусуйте ще раз, хто не встиг записати першого разу, я вам потримаю трішки довше, фокусуйте. В лобовому склі у нас є датчик, звичайно, також утримання в полосі. По салону всередині. Тут також дуже все гарно. Ніколи б ви в житті не сказали, що автомобіль має 290 пробігу, і повірте мені, насамперед я б хотів вам його завести, показати, як працює у нас взагалі автомобіль, тому що ви знаєте всі, що ці автомобілі, друзі, ці автомобілі мають проблеми, наприклад, якщо вони там з демпферами і тому подібне. В нашому автомобілі от він заводиться на холодно, я вам зараз покажу, дивіться, стрілочка на нулі. Я вам показую зараз, і ви слухайте, як гарно і легко він заводиться. І зразу покажу підкапотний простір, от я зразу відкриваю. Ви собі послухайте на холодну, в саму першу чергу на холодну, як він працює. Завівся як часи. Тепер йдемо слухати, як працює наш автомобіль. Просто часи. Кришечка як нова. Під капотом просто все максимально новесеньке. Він-код. Під капотом без зауважень. Всі наклеєчки, все це тут присутнє. Дивіться, жодної корозії. Це машинка із Швейцарії. Абсолютно зауважень нема. Турбіна просто, дивіться. Оце так виглядає турбіна в автомобілі. Новенька, просто. Просто реально дуже крутий і практично новий автомобіль. Я ось так повідкриваю вам двері, друзі, тому що автомобіль ми притонували легенько для зовнішнього вигляду і буде набагато краще вам картинка, набагато краща чіткість в автомобілі, коли я буду знімати. Отже, показую вам на першу чергу зі сторони водія, як і завжди. Дивіться, 4 склопідйомники, електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал і підігрів бокових дзеркал. У нас присутні блокування склопідйомників і блокування розблокування центрального замка. Пороги абсолютно без потертостей, без зауважень, сидіння на 290 тисяч, про що я вам і говорив, що ніколи ви не будете знати, що в автомобілі такий пробіг. Тому що такі сидіння, от дивіться, вони абсолютно майже не видно навіть, що прим'яте. Такі сидіння, вони навіть можуть бути на пробізі 150 тисяч, і то буває, що порвані.
Руль шкіряний в ідеалі, просто без зауважень, ні одна кнопочка не підтерта, недоліків по цьому немає. Так, увімкніть освітлення, вмикаю освітлення. Вітаю, гість. Заходимо. Велика навігація, віртуальна приборна панель на всю, повністю у нас на всю приборну панель. У нас вона віртуальна, включається, виключається, дивіться, нажимаю. Бачите, виїжджає, заїжджає. Можна також переключати собі, асистенти, вигляд можна робити інший. Наприклад, можна тут і передачу і швидкість включити. П. Паркінг 0 км, витрата і запас ходу, ефективність, навігація. Мені подобається, коли тут навігація. Так. Ось так воно виглядає. Так, дивіться, тут ми маємо управління круїз-контролем, вибори режимів, там додавання гучності також ми маємо з цієї сторони. З цієї сторони маємо управління от нашою приборною панелью, перепрошую, і маємо також управління музикою знизу. Тут допоміжний голосовий асистент. Тут ми маємо датчик світла на авто, включається. Ось, є денні ходові, примусове світло, ну і є, звичайно, протитуманні фари. Ми зараз я увімкну і покажу їх спереду, що вони працюють. Так, тут ми маємо повороти в праву сторону, в ліву сторону. Це все працює без зауважень. Датчик світла, датчик дощу, я вам говорив. Аварійку я зараз включу, покажу, що вона також мигає. Показчики в дзеркалах також справні. Велика максимальна мультимедіа, Bluetooth мій під'єднаний, Пашка пише. Навігація також може бути присутня, вивести можна її сюди, можна або сюди, або на нашу приборну панель також. Менюшка, ми маємо велику менюшку, автомобіль, телефон, навігація, Media Control, App Connect. Тобто можна під'єднати телефон, дивіться, по App Connect ми маємо тут Apple CarPlay і Android Auto. Допоміжний рух, зображення, настройки, кондиціонування. Трьохзонний клімат-контроль, про те, що я вам говорив. Тобто одна сторона, друга і задній ряд сидінь. Тепер по нижній частині ми маємо автоматичну коробку передач, ручник зажимається. Так, Grip Control ми маємо вибір режиму руху, є еко, комфорт, нормальний, спорт, індивідуальний. І тут ми маємо ще також режими такі, дивіться, ми будемо переключати сніжний, snow. Тепер нормальний, тут ми це відноситься до того ж самого. Off-road – це ще додатковий один режим. І тут ми маємо ще раз Off-road Individual. Тепер раз, два, три. Ну і тут ми нажимаємо, давайте нажмемо ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вісім режимів руху ми можемо вибрати в нашому автомобілі. Реально дуже-дуже круто. Ось так виглядає дзеркало, тонесеньке, без взагалі країв, дуже круто виглядає. Так, переходимо, в принципі, далі. Задній ряд сидінь. Тут показувати особливо немає, що зауважень по ньому нема. Сидіння тканинні, велюрові, комбінація тканина і велюр поєднується дуже гарно. На спинках йдуть такі столики. По тому всьому ззаду ми маємо наш клімат-контроль, розеточка на 12 вольт і USB для зарядки. Ось так виглядає наша передня панелька.
Нічого лишнього нема. Столик для обідів. Ось так нажимаєте, він так складається. Перепрошую. Ось так. Так, переходимо далі. По задній частині тут також без зауважень. Зверху ми маємо шторку. Багажник великий вмісткий. Це, звичайно, от така, як би сказати, навіть як пінопласт, щось таке. Воно приїхало разом з автомобілем для того, аби не зашурувався багажник. Я його також покладу. Так, дверна карта в ідеалі. Сидіння пасажира без зауважень, коврички лежать, все оригінальне. Тут також є столик. Йдемо до передньої частини. Склопідйомнички всі працюють, я забув вам показати. Опускаються, піднімаються. Шкіряні накладочки також в ідеалі, пороги ніде не потерті. І сидіння пасажира також в ідеалі. Зауважень по автомобілю знову ж таки нема. Тепер перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. Зараз я візьму товщиномір наш, друзі. І ми перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. Ну і я ще хотів вам показати ще один етап. Дивіться, оце, що я вам говорю, противотуманки світять. 90. Перепрошую, погано. 147, 194, 113. Руки замерзли, вже не можу практично нажимати. 130, 120, 90, 90, 112, 120, 160, 140. Особливо, якщо погано прикладаєш, то зразу показує більше значення. 160, 160, 150, 160, 140. Погано приклав. Бачите, тільки погано прикладаєш, зразу вже показує більше значення. 139, о, 139, 140, 107, 107, 127, 118, 130, 120, 80, 100. Не можу тримати товщиномір, реально руки замерзли. 109, 90, 86, 110, 97, 119, 119, 90, 105, 123. Бачите, десь тільки тако на бік приклав і зразу вже, наприклад, тако десь чуть-чуть на бік і вже більше значення. Ну, 150. При тому самому прикладаємо на те саме місце 108. 108, 109, 118, 101, 120, 104, 90, 115, 102, 80. Автомобіль без підфарбувань, в рідній фарбі, без зауважень, без недоліків, реально хороше, чесне, перевірене авто. Можливо, десь товщиноміром пробилося більше, тому що я от вам покажу зараз, руки практично не реагують. От дивіться, наприклад, прикладаєте ви десь чуть-чуть не на кант, наприклад. Зразу показує більші значення. Десь чуть-чуть тільки ви десь неправильно прикладете. Тако, наприклад. О, зразу більше значення. Вже 100, наприклад, на тому місці. О, 500 зразу може пробитися. Тобто тільки погано прикладаєте, особливо от коли руки замерзлі, то немає змоги прикласти добре, то зразу воно показує більші значення. А так взагалі можете пробивати скільки хочете, якщо чітко прикладаєте, показує чітко 90, 90, чи з цієї сторони, чи з цієї сторони, чи з цієї, чи на стієчку прикладете. Тобто, якщо десь вам, друзі, наприклад, було більше значення, ніж має бути, наприклад, там було десь 200, може, там, чи 300, якщо десь було, я не пам'ятаю, то ви можете мені подзвонити, я вам перезніму відео, додатково скину. Автомобіль без підфарбувань, без зауважень, без недоліків. Кажу так, як є. Якщо вас цікавить таке авто, хороше, чесне і перевірене, ви до мене телефонуйте, приїжджайте на огляд або тест-драйв до нас в місто Радивилів. Ну і, в принципі, все. Дякую за перегляд, обов'язково підпишіться. Дякую вам всім за підписку, ставте лайки, пишіть коментарі. Обов'язково підписуйтесь, не забувайте. Всім дякую, всім хорошого дня.